Ця ранкова медитація присвячена щасливому і успішному життю. Якщо ви приділятимете час самим собі для медитації, ви зможете поглибити свідомість, заспокоїти свій розум і розкрити свій потенціал для радості і досягнень. Отож почнемо. Знайдіть тихе місце, де вас не потурбують. Ви можете сидіти як на підлозі, так і на стільці, з прямою спиною і ногами стійко поставленими на землі. Закрийте очі. Зробіть кілька глибоких вдихів, вдихаючи повітря через ніс і повільно видихаючи через рот. Сконцентруйте свою увагу на диханні, помічаючи відчуття руху повітря. Продовжуйте цей процес кілька хвилин. Якщо ви помітили, що з'являються думки, емоції або фізичні відчуття, приймайте їх без суджень і відпускайте, повертаючи свою увагу на дихання. Продовжуйте фокусуватися на диханні. Тепер, коли ваш розум і тіло стабілізувалися, давайте повторимо кілька позитивних афірмацій. Я здорова, щаслива і успішна. Я готова розпочати цей день. Я натхненна і сповнена життєвих сил. Я сповнена енергії для виконання всіх сьогоднішніх задач. Я мислю позитивно і притягую позитивні події в своє життя. Я впевнена в собі. Я талановита.
У мене є все, що мені потрібно для успіху. Я зосереджена і мотивована. Я дивовижна. Я здатна набагато більше, ніж уявляю. Я щаслива у всіх аспектах свого життя. А тепер подякуємо собі за цей час самоподорожі. Відкрийте свої очі і повільно поверніться до присутності, зберігаючи спокій та зосередженість, які ви знайшли під час медитації. Продовжуйте практикувати, з часом збільшуючи тривалість своєї медитаційної практики.